Welding Dragon MIG-150S2 DIGI – це, так би мовити, наступник версії S1. У версії S2 покращення торкнулися дизайну, сили струму, яка, до речі, зросла до 150 А. Також додали режим синергетики у напівавтоматичному режимі та можливість зварювати у середовищі захисного газу. Нагадаю, що попередник мав можливість зварювати лише самозахисним дротом у напівавтоматі. А тепер пропоную пройтись по ергономіці апарату та органах керування. Це все такий же компактний апарат, як і попередник. Панель керування трохи оновилася. Вона стала більш інформативною та інтуїтивно зрозумілою. На ній ми традиційно бачимо кнопку вибору видів зварювання MIG, MAG, ручного дугового зварювання та TIG-Lift. Нижче кнопка вибору діаметру дроту, який завантажений у гальмівний механізм. На панелі праворуч можемо обрати тип підключеного газу: Мікс, CO2 або Flux, якщо ви зварюєте порошковим дротом. Під час TIG зварювання вибір газу недоступний. Також ми можемо обрати режим дво- або чотирьохтактного режиму роботи пальника або режим зварювання прихопленнями. Енкодер дозволяє налаштувати всі необхідні параметри. У напівавтоматичному режимі це швидкість подачі дроту та напруга, а натиснувши на енкодер, можна налаштувати індуктивність та час допалювання дроту. В ручному режимі це товщина деталі, яка автоматично підлаштовує силу зварювального струму. Також, натиснувши на енкодер, можна налаштувати значення хот-старту, форсажу дуги та режиму VRD. Під час TIG зварювання обирається лише сила струму. Особливо уважні глядачі спитають, чому я пропустив один із режимів цього апарату. Про нього варто розповісти окремо, адже це особливість цього апарату. Так як я вже казав раніше, тут присутній синергетичний режим роботи, який спростить роботу зварювальника, це точно. Обравши його на панелі керування, достатньо лише встановити тип газу, який підключений до апарату, обрати діаметр завантаженого дроту та встановити необхідну силу струму. Решту параметрів апарат налаштує автоматично. На лицьовій стороні нижче бачимо конектори та роз'єми для підключення газу, кнопки керування пальником, роз'єм підключення пальника, а також вибору полярності. Відкривши бічну панель, бачимо гальмівний механізм для кілограмової котушки дроту діаметром від 0,6 до 1 мм та двороликовий механізм подачі дроту. На тильній стороні апарату маємо кнопку ввімкнення, силовий кабель живлення, конектор для підключення газу та заземлення. Комплектація апарату представлена двометровим тримачем електродів, двометровим кабелем із клемою маси, триметровим пальником для напівавтоматичного зварювання, а також захисним щитком, щіткою-молотком для очищення швів та гарантією з інструкцією.